Так намахався кусок, що й не знаєш, чи кістки в тебе там всередині, чи болячки, чи похирі.
А як знов накинуть копійки на земство, волу, школу або ще на якісь витребеньки.
Нехай накидає. Нехай. Одну шкуру здеруть, а не дві. Чи не все одно? Чи та копійчина буде в кишені теліпатися, чи піде на обсуд? Папуші тютюну не купиш за неї. То на чорта лисого вона мені потрібна.
Що знаєте, копійка за копійка, то вже й дві.
Велика сума, пару волів купиш.
Копійок брат тебе так обписав.
Брехня.
Казав тобі старий, що той втягли його до посередника захопити точковий продаж. То посередник совітували, аби брати глитая за старшину.
Бичка? Він сам себе постановив, хто винен йому гроші та не дає, тобі лізе в хату без суда і грабує.
Забере скотину, забере одежину і почне тебе удушати. Не навік, каже, беру твоє добро собі. Скотину угору зажену, а одяг сховаю, щоб ти не пропив і не розточив. А роздобудеш гроші, то принеси і забирай своє добро, а де їх у врага роздобудеш? Покомилиться трохи, посперечається з собою і знов до нього з поклоном. Не чуєте, як беруться така сума, що й діти духи не відробить. І ще й грошовитий чоловік, то й сила і правда його. Де він набрав таку силу грошей? Його, мабуть, і 5 тисяч не вбрав.
А може йти вперед. Я чув, нібито він з сільських лакеїв, у якогось то полковника служив. То як помер, він і затаїв гроші. Продав Бога, запанував і тепер обдирав хрещеник.
Обдирає, здорово обдирає. Тарас попався у його лиша та загодить крутати. Це село в корни. Воно зараз настало гірше жити, як за кріпацтво.
О, може ще гірше.
Воно тепер так. Кого гроші, той і пан.
І жаба риба по воді сидить. Давай тютюну.
Здоров Боже, Йосипа Степановича, та й гроші знайдуться чудеса.
А що ж, государю мій, окрім мене усіх вас рятує і визволя з усякої окази?
Спасибі вам. І багато людей повік вам будуть дякувати за вашу прихильність. Хоч деякі люди й кажуть, не вір, мовляв, Йосипові, бо він себе втопив.
Які то люди?
Хіба їх всіх зараз згадають, вже коли я вам кажу, що говорить, так воно і є.
Не люди то, а недолюдки. Бач, вже їм моє життя по-божому та моє чесне імення завадило вір болячку. Через те й пащикують. Ото, государю мій, заздрість ними орудує і примушує їх лихословити на кожного чесного чоловіка.
Я скажу, що інший, учувши би про себе таку лиху славу, сказав би, не варто після цього робити добре людям, хай їм враг. От що інший сказав. А я цього ніколи не скажу. Я ніколи не зверну з того шляху, на який напутив сам Господь, і яким належить іти кожному християнину і богобоязному чоловіку. Я ніколи не перестану допомагати кожному бідоласі, як і доперва помагав. І кожного визволятиму з оказії і навчатиму усьому як найкраще.
Спасенна ви душа.
Нехай замість дяки мене клянуть, нехай навіть плюють мені межи очі, а я з твого шляху не зверну.
Спасенна ви душа. Ну і голова ж у вас. Недаром же старшина про вас каже у тій голові, каже, мов два клава, а третій топтав. Слухайте, що я вам скажу. Нехай що хочеш базікають, а я плюю на тебе щикування. І ви плюйте, плюйте на них.
Не плюну, государю мій, бо я християнин. І пам'ятай, що Господь милосердний усіх нас буде судити. Праведним він уготує царствіє небесне, а неправедних осудить і покарає.
Кажуть, він тебе і горілку навчив пити. Та знов брехня, брехня, я сам навчився. Хоч я перший не пив, то що не пив, бо не знав, який у горілки смак. Але?
Правда, государю, горілка ласий напій. Окрім того, вона звеселяє дух і надає отваги чоловікові смілості.
О, ще як надає, то я коли нап'юсь, то забираю в мене все. Все продам без сорому, правда? Навіть самого себе продам. Прощай, куме.
Пам'ятай же, государю мій, що тепер ти винен мені вже півтора та без двох.
Я півтора. Ні, я зараз перерахую. Після Різдва я взяла 40, так, 40. Після літнього Миколи ще 40, ще 40, тепер 13. 40 плюс 40 плюс 13. Скільки?
Ну так, приклади ще процент, государю.
Процент. Воно що, ну, коли процент прикласти, то воно ніби виходить. Ні, не так, не так. Але проценти класно, а перед тебе на слові, як з рідного батька.
Ну, дивно мені слухати такі речі, та ще й від кого. Ну, здається мені, що ти не дурень на білому світі. Все село має тебе за чоловіка, за вийшло Господи. Ну, розсуди ж, будь ласка, що процент на гроші, і все єдине, що приплід або ж урожай.
Та воно ніби правда. Ну, якщо з одного боку подивитися, то воно так. Ну, а якщо з другого боку подивитися, куме, а? Так інше ж обличчя. Бачите, в грошах немає ні платежу, ні не продаю, а це тільки приплід. Недаром співається про грошовитого, що каже, не потіє, не куріє, це було літи, та всі дурі тисячі.
Дурь тиче. Це то воно з Богом не хоче. А мало мої гроші пропада на людях. Мало я їх роздав на вічне отдання. Бо правда, що в мене вже таке чудне серце, що як тільки уздрю Бога, то навіть готов сорочку треба здійняти, а йому віддати. Що? Оце то позика на вічне одання. І є той падіж або не врожай.
А, це я так кажу, що ви так трохи ніби так направду спитаєте, але ж...
Ну, ти вже почав щось таке плескати, що й купили не те.
Ах, які ж ви палки! Не розумію!
Лічи, лічи швидше, скільки ти мені винен, бо ну.
А це ви турбація не вашої парафії, ось що. Ви думаєте, Мартин зараз п'яний та ще й дурний, як скрутиться, вже не потрапить полічити? Ова! Лічили й не такі копитали. 40 та ще 40. Ось тут у мене, куме, ціла книга. Та ще й дякуючи вам, грамотний, хоч мало друкований. 40 та ще 40 та ще 13. Та й куме, куме. Не знаєте, від цієї голови вона в мене понад усі книжки у світі. 40, так. Та ще до копійки так. Ну а скільки ж так, куме?
Півтора та без
Так і в мене якраз так виходить, півтора та пислом заплачено. Заплачено. О, Мартина, ти ще й 3000 не вбере. Дякувати тобі Богу є. І волоси є короб'ята, є овечата, і хліба мало. І не повен чіт. Заплатимо.
Я довчу сьогодні лісовому щоткою. Ти бачиш? Не дає вже мені напір, не дає матері твоїй совіння! Скажіть, кумче, а то вже не ваші штучки, га? Які? Що йдуть, що йдуть мені на
Ну, просто що ви вигадуєте? Слухай, куме, як вас там побачиш, ти тебе величати все забуваю.
Знаєте, що, куме? А не називайте мене ніяк, то краще буде. Ой, бачу, я мастику вам століття прийде. Знаєте, що я плюю за це на вас. От що плюю, проп'ю зараз ось ці гроші. І бігатимете тоді за Мартином, як чорт за грішною душею.
Та що на вас, куме, сьогодні напало?
Не говоріть. Не говоріть до мене ані вже ні слова, не говоріть.
Послухай, куме Радивоновичу, государю мій, візьміть, будь ласка, ще два карбованці, та нехай вже полові воли будуть моїми.
Ну!
Беріть, добру ціну даю.
Куме, вас сьогодні з позаранку ніхто ще не лаяв, ні? Отож, якщо не побоюсь Бога, хоч ви мені кум, то вивчу. Як було б, як вона за суд. Ви хоч знаєте, що то за воли тут на море. Викинуть хоч на яку хоч. Голову вивчуть.
Інше удіяти, щоб часом він не випорснув з моїх рук. А полові воли добре, заплющивши очі, 200 дадуть. Чи накинути ще з 5 рублів? Прийдеться, мабуть, накинути, щоб хтось інший не покористувався.
Ой, матінку, цінують, цінують. Одна одним корівка зостанеться.
Що там за притичина трапилося?
Ой, горенько та лишенько тяжке. Теличку та ще й первісточку цінують. А я ж сподівалася від неї на весні корівки діждатись. За надів цінують.
А з яких же достатків я платитиму? Адже й ви знаєте, що в мене ані стеблинки не вродило. Ой, горенько та лишко тяжке на мене бідну вдову.
Сором тобі, государине моя, так бідкатись. Чи не я ж піклувався об тобі щогода? Чи не я ж визволяв тебе з усякої оказії? Ну, правда, що я тепер не вхожий до твого двору, то й не знаю, як там ти й що. Бо зять твій щось до мене не такий став, як спершу. Щось уже бісом на мене дивиться. Ну, та Бог з ним. І закортіло твоїй дочці йти за молодого. Ну, то цяцькайся тепер, бідкайся. А казав же тобі. Кілька разів казав, віддай мені свою Оленку. Нехай буде в мене хазяйкою, господинею. Не послухала.
Ну, то що ж би я була за мати добродію, щоб віддавала свою дочку на пошалу, на похвалу людям, на глум і сором усьому хрещеному миру.
Не гомони, бо так дуже часом почуєш.
Аж то хіба ж такої доленьки я бажала своїй дитині? Я б її пестила як квіточку, як панночку. Ви ж, певно, знаєте, та певно, що чули від людей.